Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами про те, як впливати на наші думки. Ми з вами часто не помічаємо, наскільки думки впливають на наше життя, що варто нам лише про щось подумати, і зразу наш настрій, наш емоційний стан буде відповідати тому, про що ми з вами подумали. І, звичайно, якщо ми з вами на цю думку зреагували емоційно, тобто певний емоційний стан у нас з'явився, то і поведінка в нас буде належна від того, який в нас емоційний стан зараз є. Тобто думки мають важливий вплив на нас і великий значний вплив на нас. От, наприклад, ми з вами можемо якесь завдання робоче своє не виконати належним чином, і будемо думати, я поганий працівник, там, чи я погано виконала своє завдання. Якщо ми тільки це подумаємо з вами, яка в нас емоція буде у відповідь на цю думку? Буде розчарування, буде сум, може бути страх певний, що мене можуть звільнити з роботи, якщо це було дуже важливе завдання, а я з ним не впоралася, наприклад. Які далі будуть наші дії? Вони теж будуть відповідні тому, що ми подумали, що нас можуть звільнити з роботи, значить ми можемо, верніше, може бути в нас страх через те, що нас звільнять з роботи, тоді ми можемо вже підшукувати нову роботу, можливо, як варіант. Або ми можемо почати подумати, якщо у нас страх, що може потім не бути прибутку з цієї роботи, то можемо подумати, що якщо я збиралася там ці кошти витратити на якусь радість для своєї сім'ї, то зараз ні, я не буду їх витрачати на радість для своєї сім'ї, я їх прибережу для того, щоб вдруг у мене не буде зарплати, наприклад, не буде, найближчим чином там. А якщо була емоція розчарування, то якщо ми з вами планували ввечері якось провести час зі своїми рідними, можливо, в нас не буде настрою на це, і буде в нас зовсім по-іншому вечір пройде. І наші дії так само будуть стосуватися і нашої роботи. Ми не захочемо в ній зростати, якщо ми зараз розчаровані в тому, що в нас було. Тобто першочерговою є думка, що я подумала, що я поганий працівник. І тоді пішли в нас різні емоційні стани в згоді з цією думкою, і поведінка наша, звісно, змінюється. То мені хотілося б сьогодні розповісти вам просту вправу, як можна просто починати впливати на свої думки. Це те, що є доступним для кожного з нас, от в таких випадках, як, приклад, який я зараз навела. Звичайно, що ця вправа не підходить для тих станів, коли ви відчуваєте, що у вас є нав'язливі думки, які постійно одні ті самі приходять, там інші способи впливу будуть. А в нашому повсякденному житті, коли ми думаємо про себе щось або про інших щось, ми думаємо, і це нам потім погіршує настрій і життя, ми можемо собі сказати так. Якщо в цій ситуації я поганий працівник, то я можу сказати, як тільки ця думка прийшла до мене, що я поганий працівник, я можу сказати собі, і в мене є думка, що я поганий працівник.
От я пропоную, щоб ви зараз прямо собі спробували цю вправу. Якщо ви інколи думаєте, що ви невдаха, я невдаха, думка така приходить. А тепер зробіть такий вислів: в мене є думка, що я невдаха. Або я сьогодні не встигаю, і тому у вас зразу відчуття метушні такої сильної. В мене є думка, що я сьогодні не встигаю. І ми таким чином з вами зменшуємо значимість, вплив цих думок, які зараз можуть наш стан погіршити і вплинути на нашу поведінку. Звичайно, нам треба робити все, щоб наше життя було кращим, і життя тих людей, особливо які від нас залежать. І все ж таки, коли ми, щоб не йшли на поводу наших думок, і щоб ми їх не розкручували, і щоб ми їм не дуже так вірили, бо коли ми їм віримо, нашим думкам, які часто не є тими, які підтверджують реальність, то тоді наше життя теж відповідно до наших думок будується. Тож тому нам треба вчитися впливати на наші думки, щоб не думки керували нами, а ми керували нашими думками. І Бог дав нам можливість цього впливу, і Він нам допомагає і підказує, як ми можемо це робити. Тож запам'ятайте, що коли у вас приходять якісь думки, ви можете собі сказати, замість тієї думки, яка прийшла, в мене є думка, що... І тоді ви відчуєте себе після цього краще. Гарного дня вам і до нових зустрічей онлайн. З вами була психолог Ольга Чурикова.